Невеликий удар, невеликі пошкодження, але дуже неприємні сюрпризи. Що таке зачинені штати, нащо нужен бідер та як можна на цьому зекономити та не сплачувати зайві гроші з бюджету замовника? Все відремонтували, все зробили, все чудово, завели, а їхати нормально не хоче. Проблеми з коробкою перемикання передач. Вирішили питання з коробкою, все довели до ладу, а автівка взагалі вмерла. І не те, що їхати, а навіть заводитись не забажала. Так ось чому, друзі, настільки важна обкатка після ремонту автівки на будь-якому С Т О. І що ж ми, врешті-решт, отримали по фіналу цього проекту? Ну що, друзі, цікаве питання, незвичні, трохи навіть самокритичні. Згоден. Підемо розбиратися. І все це ми будемо робити з вами у черговому фіналі чергового проєкту авто із Сполучених Штатів до України. І герой нашого з вами сьогоднішнього відео, сьогоднішньої зустрічі ось такий Buick Encore дві тисячі сімнадцятого року, один і чотири літри, тридцять чотири тисячі двадцять три мілі на одометрі на час купівлі цього авто на повному приводі. І придбали ми його по Buy Now за чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Але все будемо робити з вами крок за кроком. Погнали! І так, друзі, це замовлення ми виконали на запит нашого глядача, нашого замовника Олексія з міста Києва. І взагалі він до нас звернувся спочатку з проханням, завданням підшукати йому Kia Niro. Але коли почали шукати варіанти, коли почали рахувати бюджет, коли почали взагалі дивитися, що до чого, то врешті-решт ми від Kia Niro плавно з замовником перейшли до ось цього авто Buick Encore. До речі, автівка в наших реаліях дуже недооцінена. Я можу сказати так, що м- у кого є бажання мати великий кліренс, а це саме те, що було в завданні від замовника, у кого є бажання мати добру комплектацію або навпаки суттєво зекономити, в залежності від комплектації, це саме те, що було в замовленні від Олексія. І звісно, що е, загальний бюджет та витрати пального. І коли все це пішло порівнюватись, то Олексій сказав: так, добре, давайте краще будемо розглядати Buick Encore. І що ж ми врешті-решт йому взяли? Е, шукали ми, в принципі, не дуже довго ці варіанти, але просто почали з того, що було потрібно замовнику, почали все це рахувати, почали пропонувати йому різні варіанти, різні бюджети, і тоді він сказав, що ні, Kia Niro ми не те, що потрібно, та комплектація, яка потрібна, ми просто не вкладалися в бюджет.
І знайшли ось це. Як я вже сказав, це в нас чистий дві тисячі сімнадцятий рік, повний привід, один і чотири літра, тридцять чотири тисячі двадцять три мілі на одометрі, це п'ятдесят чотири тисячі сімсот сімдесят сім кілометрів, якщо вам перерахувати. Е, автівка у нас на комплектації преміум, дуже багата, дуже розкішна комплектація. М, Придбали її по Buy Now за чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Повністю на весь проєкт, от під ключ на номерах з ремонтом від часу купівлі до того моменту, як ми знімаємо це відео, пройшло рівно п'ять місяців. Це на купівлю, на доставку, на дефектовку, на замовлення запчастин, на якесь очікування черги на С Т О, на безпос-, безпосередньо саму роботу по відновленню, повністю на все про все у нас пішло з, е, рівно п'ять місяців. І так, що ж ми здесь маємо по комплектації? Коротенько. У нас іде саме на цій комплектації сучасна лед оптика з доволі недешевими фарами. У нас ідуть вісімнадцять хромовані диски. У нас іде, звісно що, повторювач поворотів у дзеркалах. У нас іде датчики мертвих зон. Звісно, що у нас іде безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. В салоні ми ж маємо музику Bose. Дуже, е, цікавий, дуже приємний і на дотик, і на вигляд світлий шкіряний салон. Пам'ять сіті-, сидінь. Електропакети на, е, обох двох передніх сидіннях. Це теж, е, е, доволі рідка річ, бо на автівках такого класу дуже часто в Штатах може бути навіть на максимальних комплектаціях водійське сидіння, може навіть на Лінкольнах бути, водійське сидіння може бути з, е, електропакетом, а пасажирське може бути взагалі з механікою. Тому, друзі, це дійсно дуже-дуже добра комплектація. Звісно, що у нас іде кнопка старт-стоп. У нас іде адаптивний круїз-контроль, попередження про зіткнення. У нас іде, е, керування голосом, купа допоміжних помічників на важелях. Що ще дуже цікаво, у нас іде і, м, утримання в полосах, і вмикання-вимикання, е, датчиків парктроніків, підігрів сидінь, а також підігрів керма. Е, я можу сказати, що на, навіть на багато, е, варіантах автівок, е, більш, м, високих класів, ніж цей Buick, немає підігріву керма. І безпосередньо на автівках цієї моделі, е, це дуже нечасто зустрічається, сума така, е, зустрічається саме така опція – підігрів керма. Е, звісно, що ще йде купа, купа, купа інших допоміжних опцій. Е, як для такого класу, в принципі, я вважаю, що це доволі немаленький монітор для, для, е, автівки такого класу. Пробіг на зараз п'ятдесят чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять кілометрів. Це, умовно кажучи, від аукціону на ній проїхали Ех, трохи більше сорока кілометрів, це після того, як її придбали з аукціону, привезли на С Т О і далі вже і зробили сертифікацію, поставили на облік і зробили невеличку обкатку. От все разом зайняло там трохи більше сорока кілометрів від купівлі на аукціоні. Навіть люк є. В цілому можу сказати, що для автівки такого класу всього більш ніж вдосталь усіх опцій, які тут, в принципі, є на цьому авто. Ну що, друзі, ми з вами коротенько познайомилися з цим авто, да, розібралися, що до чого тут по комплектації, хоча б поверхнево. Але у нас йде наступне питання, це хто такі бідери, навіщо вони взагалі потрібні, що таке зачинені штати. Ми свого часу про це вже казали, і от е, якраз у нагоді про це авто. Дивіться, питання у чому, що е, з, е, виходячи з американських внутрішніх норм, правил, законів, е, у, у більшості штатів, якщо ти маєш там загальну ліцензію на право ведення такої діяльності, ти можеш спокійно брати участь у страхових автоаукціонах. Але все це окрім трьох, умовно, як у нас їх називають, зачинених штатах. Алабама на півдні та Вісконсин і Мічиган на півночі. Саме ця автівка була придбана безпосередньо у штаті Мічиган. У чому складнощі? Складнощі у чому, що ці штати вимагають додаткових ліцензій, додаткових прав на можливість купувати там автівки, і не всі компанії взагалі мають е, кнопки такі, мають такі ліцензії, мають право доступу до цих аукціонів. І доводиться інколи звичайні, у звичайних штатах вони беруть м, лоти зі своїх акаунтів, а е, у Вісконсині, Мічигані та Алабамі беруться автівки з якихось інших акаунтів, де треба сплачувати за так звану кнопку, по факту придбання автівки. В різних компаніях по-різному, безпосередньо з тими логістами, з ким ми везли ще, ще це авто, було у разі купівлі була доплата за американського бідера сто п'ятдесят доларів, лише у разі купівлі. Але, по-перше, саме це авто було з clean title, тобто чистим сертифікатом, і його можна було придбати навіть у Мічигані як за звичайного аккаунту, без необхідності м, користуватися послугами інших аккаунтів, так званих бідерів, тобто тих, хто натискає кнопку безпосередньо у штатах, да, чи будь-де, де є доступ до такого аккаунта. І е, завдяки цьому ми зекономили замовнику сплату безпосередньо в даному випадку сто п'ятдесят доларів на цьому аккаунті. Але це ще не все.
А найцікавіше, друзі, полягає у тому, що а, з початку березня цього року ми змінили логістичну компанію, ми змінили партнерів. Е, з тими, з ким працювали, все добре, все чудово. У нас е, чудові остались, як мовити так, суто людські стосунки, але, на жаль, вони фізично не в змозі запропонувати на сьогодні нам такі умови, які були найвигідніші для вас, для наших шановних замовників. Тому ми змінили на е, компанію логістичну, на ту, яка нам запропонувала кращі тарифи на морські перевезення, кращі тарифи на переказ грошей, звісно, більш дешеві, можливість страхувати ваші автівки у путі у дорозі і, що не менш цікаво, це безкоштовна можливість е, приймати участь у таких от зачинених штатах, тобто Вісконсин, Мічиган, Алабама, м- можемо грати власними силами без е, додаткових витрат на бідера. Тобто це теж е, дуже велика користь для замовників, особливо враховуючи, що е, нерідко у таких штатах, за рахунок того, що не всі мають можливість там грати, є можливість автівки вигравати трохи дешевше. Не завжди, але така можливість дуже-дуже часто існує. Ми з вами зробили таку невеличку преамбулу або величку, а зараз буде те, що ви полюбляєте більш усього. А в якому ж стані була придбана автівка? Які ж, врешті-решт, у нас тут вийшли пошкодження? Що тут до чого? І так, автівка була придбана в нас з фронтальним ударом. Е, її до цього не віддали один раз за три тисячі шістсот п'ятдесят доларів, ми її придбали замовнику за чотири тисячі сто п'ятдесят. Суто із-за комплектації, ріку випуска, пробігу, типу привода, повний привід, все це загалом і найголовніше – ціла безпека. Запам'ятайте це. І так, ми вставляємо фото, і що в нас було? У нас був фронтальний удар, пошкоджений бампер, решітка радіатора, трохи пошкоджені фари, звісно, що капот, телевізор, радіатори врятували. Все добре, все чудово. І по фото ви бачите, особливо, знов-таки підкреслюю, ціла безпека. То всі е, вторинні ознаки казали про те, що нічого тут страшного немає, треба е, передню частину просто перезібрати, звісно, можливо, трошечки ще десь підтягнути. Але коли ми розібрали передню частину, коли ми зняли бампер, залишки бамперу, решітки, капот, пробачте, трохи обалділи. Е, як потім ми для, самі для себе при, так, сам так, прийшли до висновку, швидше за все цю автівку вдарили стоячою. Ну, я не знаю, як це можна пояснити. Оби, обидва лонжерони зробили ось так. Е, це дійсно був дуже неприємний сюрприз.
І довелося нам якось вигадувати, щось нам робити. Трохи забігаючи наперед, можу сказати, що так, бампер ми замінили, решітку ми замінили, капот ми е, міняли, одне крило міняли. Е, на начинку бампера ми перезбирали, там, що можливо було, використовували зі старого, щоб не витрачати зайвих кошти, щось докупляли. М-м, далі, по фарах. Що в нас було по фарах? Обидві фари були реставровані. На лівій в нас було е, заміна скла. От тут, тут корпус лишився старий, е, була заміна скла. А на правій були е, обломані, обломане було кріплення, так звані вуха. Причому, що фари тут дуже-дуже модні, дуже-дуже дорогі, тому, звісно, що треба було зробити все, щоб зекономити бюджет замовника і не купляти нові фари, а відновити те, що в нього є, щоб не роздувати бюджет. По фарбуванню, так, звісно, капот, бампер, праве крило, все це треба було фарбувати. Добре. Але ж в нас залишилось головне питання, що ж нам робити з лонжеронами? Якщо по уму, як це має бути, треба було витягати двигун, повністю все це розбирати, розкидувати, витягувати лонжерони, все це збирати в зворотній бік. Так, це мало б бути так. Але це призвело до додаткових надмірних витрат замовника. Тому прийшли до якогось технічного компромісу, розібрали все, що можливо було розібрати, не знімаючи двигун, і витягнули лонжерони у тому варіанті, як вони і стояли, не знімаючи двигун, не розбираючи повністю підкапотку. Плавно, так, це була додаткова витрата часу, але плавно, щоб вони не зіграли в зворотній бік, щоб вони не спружинили, все воно стало міліметр в міліметр, все зазори на своєму місці, все добре, все чудове. Збираємо автівку. Відремонтували, пофарбували, зібрали, завели. І що ж ми отримали, коли запустили автівку після ремонту? І треба було їхати на сертифікацію і, звісно, що робити обкатку. Отримали другий, дуже неприємний сюрприз. Неадекватна поведінка коробки перемикання передач. Поштовхи, вібрація, е- некоректна праця коробки. Щось було незрозуміло. Все це м, адаптували, начебто зробили, начебто ніяких помилок у нас ні, все, комп'ютер показує, все добре, все чудово, можемо їхати далі. Начебто можемо.
Ми теж думали, що можемо, як і ви зараз гадаєте. Ні, не так. Все зробили, все. Чудово, коробку адаптували, автівку відремонтували, запускати. Ні. Ще раз запускати. Ні, не хоче працювати. Не запускається, не оживає, купа помилок, е- щиток приладів світиться, нічого не працює, автівка напівмертва, під'єднуємо комп'ютер, він показує, що половину блоків живлення, блоків керування взагалі нічого або не працює, або комп'ютер його не бачить. Ну як це може бути? То воно працювало, але некоректно працювала коробка, а то зараз зробили коробку, взагалі нічого іншого не працює. Ну щось тут не так. Попередньо, звісно, будь-яку людину це можна, може увігнати у якийсь шок, у якусь паніку, але не наших майстрів. І що ж ми отримали врешті-решт? Спочатку просто пішли від зворотнього. Якщо так раптово все всюди не працює, ну воно не могло вийти з ладу усе і відразу. Воно не могло зламатися все і відразу. Але ж воно все електрично. Тобто, першочергово треба шукати якусь проблему, якусь халепу, де? У електриці. Почали шукати по запобіжниках. Все добре, все чудово. Почали дивитися по жгутах проводів, по, дроті, по дротах, по жгутах дротів. І коли пішли шукати, під одною з опльоток, під одною з гофер, де це було внутрі. Побачити його ззовні було неможливо. Внаслідок Д Т П було пошкодження безпосередньо дротів у жгуті проводки. Під опльоткою, під гофрою. Це якось прогнозувати, це побачити, це поки воно само себе не проявило, знайти це майже неможливо. Бо ти відкриваєш капот, там все добре, все чудово, збираєш автівку. А коли вона починає працювати, точніше, не починає працювати, ось тоді починаються пошуки безпосередньо чинників, які впливають на таку поведінку автівку. Так що все це було зроблено, і такі начебто дуже суттєві проблеми, дуже суттєві питання були вирішені, автівка врешті-решт відремонтована, обкатана, все, що могло повилазити, врешті-решт, на щастя, повилазила. І повністю під ключ на номерах з ремонтом, ось так, як ви зараз її бачите, вона вийшла замовнику шістнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять доларів. А, давайте зробимо зараз порівняння. По-перше, з тим бюджетом, який ми закладали взагалі на це авто. Закладали ми бюджет п'ятнадцять, приблизно шістсот — шістсот п'ятдесят. Тобто в нас перевищення бюджету лише на шістсот з копійками доларів. Це враховуючи проблеми з лонжеронами, це враховуючи двократну проблему з електрикою, з коробкою, з усіма цими моментами. Е, так що я вважаю, що ми змогли доволі якісно вийти з цієї ситуації, ситуації, яка була, в принципі, не прогнозована. І, в принципі, ми вийшли, врешті-решт, з мінімальними витратами для замовника і з максимальною якістю, і зробили все так, щоб замовник був задоволений. Але ж у нас ще залишається питання по обкатці і залишається питання по порівнянню з вторинним ринком. Е, по обкатці, друзі, ви самі це чудово бачите, наскільки важливо обкатувати автівку, перш ніж або ми її віддаємо вам. Тобто у нас нерідко виникає питання, коли замовники чекають багато місяців, так, поки шукали, поки придбали, поки автівку доставили, поки її ремонтували, все добре, все чудово. А вже коли на фіналі, коли її зробили, сертифікували, все, давайте швидше, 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 ми бажаємо вже отримати нашу ластівку, омріяну. І оце швидше, швидше, швидше нерідко призводить до доволі неприємних наслідків, коли або щось в попихах не так зібрали у саму останню мить, або щось не доробили, або не побачили якісь отакі хамути, халепи, які їх спочатку не було, починає автівка використовуватись, п'ятдесят-сто кілометрів проїхала, щось вивезла. І потім, звісно, що треба все доробляти. І, звісно, ми нікого не залишаємо, навіть якщо автівка уїжджає в інші міста і щось вилазить, ми намагаємось знайти партнерів, знайти ес те о, знайти знайомих, знайомих, знайомих чи будь- будь-який формат, так, щоб навіть у інших містах допомогти людині вирішити якісь можливі недоліки, які вилізли вже після того, як автівка почалась експлуатуватися. Якось так. Але все ж таки краще все це робити від початку, поки автівка ще в нас, поки можливо її спокійно обкатати. Там п'ятдесят-сто кілометрів. В принципі, цього вистачає, щоб просто банально на ній покататись. І якщо щось буде не так, то це швиденько відновити, швиденько довести до ладу саме тут, по місту. З цим розібралися. Але ж в нас ще залишається питання вторинного ринку, порівняння з вторинним ринком, наскільки це цікаво, не цікаво. Ми з вами вже розібрали порівняння з бюджетом замовника, розібрали е, моменти, пов'язані з усіма питаннями, але залишився в нас ще вторинний ринок. А що ж ми маємо на вторинному ринку? А дуже цікаво, коли ми е, готували матеріал по фіналу цього проєкту, я знайшов лише три таких автівки. І питань навіть не повністю таких, а такої моделі, але не комплектації. Такої марки, такої моделі. Питання у чому? Питання у тому самому повному приводі. Ну і звісно, що у комплектації. З тих трьох автівок, які ми знайшли, вони всі були трохи дешевші, ніж це авто. Але Однієї не б'ється він-код, не підтягується, що саме з нею було. Тобто історія просто почищена у інтернеті. Так, за гроші це робиться. Тобто ми навіть не можемо сказати, які були пошкодження у цієї автівки, що саме з нею було, яке, яке було Д Т П у Штатах. Тобто незрозуміло. Ми навіть не, не розглядаємо, просто ми кажемо, що так вона є. От друга автівка. А, так, це Buick Encore, все, з таким двигуном навіть на повному приводі, але більш бюджетна комплектація і пробіг дев'яносто чотири тисячі міль з боковим ударом, спрацьованою безпекою. І так, да, вона коштує набагато дешевше, дванадцять тисяч триста доларів. Але знов таки, пробіг, як навіть на кілометр, якщо перераховувати, майже удвічі більше, ніж у нас, а це суттєво, майже удвічі. п'ятдесят чотири з копійками у нас і дев'яносто чотири у того лоту. Ну, як би сказати, сорок тисяч кілометрів різниця – це дуже-дуже суттєво, так, щоб отримати суттєву різницю у ціні. Є. І ми розібрали з вами два лоти. Да? Перший незрозуміло що, другий великий пробіг і бокове пошкодження та спрацьована безпека. І перший лот, або третій, рахуйте кому як зручно, пробіг майже такий, як в нас, п'ятдесят три тисячі кілометрів. Комплектація, в принципі, приблизно називається така ж, як у нас, але трішечки по допам вона слабіша, але рахуємо, що таке саме. Е, знов таки, і боковий, і задні удари, причому швидше за все там було або заміна задньої чверки, тобто там такий був удар, що треба було вирізати, це теж не дуже гарно, але нормально, ми беремо такі автівки, але, звісно, це впливає на ціну суттєво і на ціну на вторинному ринку впливає. І знов таки пошкоджена безпека. Тобто така комплектація, такий рік, такий пробіг, все майже таке саме, але суттєво більше пошкодження і спрацьована безпека. І за таке авто просять чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, тобто на тисячу триста дешевше, ніж у нас. В принципі, з цим ми з вами з усім розібралися. От тепер давайте поговоримо, це взагалі вигідна автівка чи не вигідна. Мирилом вигідності для нас завжди є не ціни на вторинному ринку, ні якісь висновки якихось експертів. Ні. Ні навіть, пробачте, друзі, думки та висновки наших глядачів, наших шановних глядачів з YouTube. В даному випадку, пробачте, це саме так і є. І це не хамська відповідь, ви зараз зрозумієте чому. Єдина аргументована і основна відповідь, чи автівка вигідна, чи невигідна, чи проєкт вдалий, чи невдалий, може бути лише від замовника. І це завжди. Якщо людину м, влаштовує те, що вона отримала, та комплектація, ті умови, ті терміни, е, той бюджет та якість ремонту, то ми вважаємо проєкт вдалим. Ми вважаємо, що все це добре, все чудово. Е, і звісно, що завжди ми попереджаємо усіх замовників сто відсотків, що да, калькуляцію без урахування ремонту і запчастин ми вам порахуємо, я не кажу, що до е, коми до крапки, але з там, можливою похибкою сто-двісті доларів на усьому бюджеті. І то, швидше за все, ми вам спрогнозуємо трохи більше, ніж воно буде по факту. А ось ремонт, ми завжди кажемо, розбіжності п'ятсот, сімсот до тисячі доларів, незалежно від вартості автівки, а на дорогих автівках і більше можуть бути розбіжності, аж бігом. Бо по фотографії спрогнозувати заздалегідь повністю усі моменти по ремонту неможливо. І це авто – це найяскравіший тому приклад з цими лонжеронами. Бо таке вигадати з тими пошкодженнями, що були, з цілою безпекою, в принципі, усі, хто дивилися ці фото, усі сто відсотків казали, так, все добре, все чудово, там не буде нічого такого кошмарного. Розібрали, зібрали, можливо, трошечки підтягнули, поставили на своє місце, сіли, поїхали. Але не так сталося, так гадалося. Так що цей проєкт, в принципі, вклалися у ті ж самі терміни, які ми і обіцяли замовнику, приблизно п'ять-шість місяців повністю під ключ на номерах з ремонтом, так воно і сталося. Бюджет, як я казав, в нас вийшов дорожчий, ніж від того ми прогнозували спочатку замовнику, лише на шістсот з копійками доларів. При, при всіх прочих моментах я вважаю, що це дійсно нормальні варіанти. В принципі, все. Далі, друзі, від вас коментарі, від вас ваші думки. Можливо, хтось є власником такої автівки. Що ви можете сказати взагалі про її доцільність, про її цікавість, про її комфорт у сучасному місті? Наскільки вона вас влаштовує чи не влаштовує? І безпосередньо це авто дійсно для, можливо, для жінки, можливо, для невеликої родини, можливо, або для чоловіка, який не бажає витрачати зайвих грошей на паливо, на користування автівкою, але мати все ж таки кросовер, мати автівку на повному приводі, мати автівку з великим кліренсом і при всьому цьому з невеликими витратами пального. І так, зовні автівка виглядає навіть меншою, ніж вона по факту є усередині, бо вона дійсно доволі простора, доволі суттєвий об'єм корисного простору, особливо якщо скласти заднє сидіння. Якось так, друзі. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним.
Усе основне ми вам розповіли, показали. І так, е, кого цікавить, можливо, такі автівки, але в менший бюджет, якщо не гнатися за повним приводом, а взяти лише на передньому, якщо не гнатися за максимальними комплектаціями, якщо не гнатися за таким мінімальним пробігом тридцять з копійками тисяч міль, то, в принципі, такі авто вже можна робити більш-менш свіжих років, під ключ на номерах з ремонтом, десь від дванадцяти-тринадцяти тисяч повністю з усіма, з усіма затратами, і це буде дійсно автівки з невеликими пошкодженнями і, швидше за все, з цілою безпекою. Якось так. Друзі, ще раз вам усім велика дяка з вас. Лайки, вподобайки, великий палець догори. Ну і звісно, що підписуйтесь на наш канал, хто ще це не зробив. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. І звісно що нагадую, що в нас є дві окремі групи в Viber, Telegram каналі. Окрема група присвячена пара Viber, Telegram вживаним автівкам зі Штатів та Канади. Окрема пара Viber, Telegram присвячена автів електромобілям з Китаю та Норвегії. Тож на цьому остаточно все. Усім мирного неба над головою та якомога швидшої нашої спільної перемоги. Все буде Україна!